Усім привіт! У кожної людини є мрія. Хтось хоче підкорювати гірські вершини, комусь до душі неспішно котити лісовими стежками, а хтось хоче сісти на швидкісний Ламборджині і мчати назустріч вітру. Ну, а якщо на такий болід поки що трохи не вистачає грошей, то на цей випадок є прекрасна альтернатива електровелоскутер Карго з потужним заднім прямопривідним тяговим мотором 1000 Вт. Практично вічний двигун, який не має пластикових шестерень, працює від літій-іонного акумулятора 60 вольт на 21 ампер-годину. Його вистачає приблизно на відстань 50-60 км. Все залежатиме від швидкості поїздки, навантаження на велосипед і рельєфу місцевості. Акумулятор виконаний у швидкознімному корпусі, який фіксується на ключик і легко виймається, якщо є необхідність зарядити або зберігати його вдома. Електроровер забезпечений сигналізацією, тому, залишаючи його на стоянці, можна не турбуватись про його безпеку. У разі небезпеки це почують усі. До речі, складний рельєф він підкорює з великим комфортом, оскільки має амортизатори два позаду і один на вилці спереду. Вага скутера Карго порівняно невелика – 50 кг. Він розрахований на двох осіб. Заднє сидіння можна використовувати і замість багажника. Назва Карго говорить сама за себе. Карго – це вантаж, а отже електровелосипед, він же електроскутер, вантажний і не боїться великих навантажень. Його вантажопідйомність 150 кг. Карго приїде до вас у заводській коробці, практично зібраний у стандартному транспортному стані. Вам необхідно буде закріпити кошик, кермо, дзеркала, встановити переднє колесо, підніжку, задню і передню фари, прикрутити педалі, а уся електрична частина вже змонтована і налаштована. Не треба більше робити нічого. Скутер компактний, дуже симпатичний і стильний. На кермі встановлено інформаційний дисплей, який відображає швидкість, відстань і ступінь заряду акумулятора. На випадок, якщо не розрахували заряд і акумулятор розрядився, у вас є педалі, на яких ви без проблем доберетесь до найближчої розетки. Колеса мають розмір 16 на 3 дюйми, забезпечені надійними гідравлічними дисковими гальмами, які прекрасно впораються зі швидкостями 50-60 км на годину, які під силу цьому двигуну. Електровелосипед Карго можна експлуатувати в декількох режимах: асистування педалям і від ручки газу. Ручка газу класична, моторолерного типу. Є кнопка вибору швидкісного режиму, їх три. Стартувати бажано з першого. Скутер має потужну надійну підніжку.
яскраву фару, задній ліхтар з поворотниками і відмінні металичні безковики. У комплект поставки обов'язково буде входити зарядний пристрій 60 вольт на 3 ампери, інструкція та гарантійний талон. Звертаємо увагу, що гарантія на акумулятор та двигун надається головним постачальником фірмою «Партнер» та становить 2 роки. Це ще раз свідчить про високу якість обладнання. Ну а передній кошик дає можливість швидко розмістити покупку і доставити її додому. З цим агрегатом ви відчуєте себе на трасі справжнім гонщиком. Основні етапи складання такі: встановлення задньої підніжки, встановлення керма на ексцентрику, монтаж переднього колеса, встановлення фари і кошика, дзеркал, монтаж заднього і основного сидіння, кріплення заднього ліхтарика. Нагадуємо, що доставка електротранспорту компанією «Velomoda» здійснюється безкоштовно. Якщо є питання, пишіть коментарі або телефонуйте, ми завжди із задоволенням проконсультуємо вас і порадимо саме ту модель, яка відповідатиме усім вашим вимогам. Якщо відео і скутер сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, нам буде приємно. Не забудьте підписатися на наш відеоканал Velomoda і до нових зустрічей!